Тарас Григорович Шевченко. І мертвим, і живим, і ненародженим. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива, схаменіться, нелюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу і більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, що ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і ж нову шкуру дерете. З братів незрячих, гречкосіїв і сонця правди зазрівать, німецькі в землі на чужії, претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді осталось би сиротою, святими горами Дніпро.